Огляд зимової куртки Soft Shell. Особливість цієї куртки в тому, що в комплекті йде флісова кофта, яка прикріплюється всередині куртки. Матеріал куртки Soft Shell. Він відштовхує воду, вологу та не пропускає вітер. Куртка має безліч карманів зручних. Фіксацію на зап'ясті, місце для патчів. Якщо на вулиці стає тепло, куртка має терморегуляцію під пахвами та зі спинної частини. Функціонал цієї куртки просто вражає. Прикріплюється флісова кофта в декілька етапів. Перший: відкріплюємо її від блискавки. Другий етап максимально простий. Флісова кофта, яка йде в комплекті до